Моя молитва. Мій Господи, любий Ісусе, візьми моє серце і душу, від мене відкинь все нечисте і не допусти егоїзму, і не допусти, щоб гнівився, бо я із любові з'явився. Ти дав мені владу над тілом, тепло, щоб Твоє мене гріло, щоб я був на Тебе похожий. Очисти мене, любий Боже, щоб я був на тебе, для Тебе покірний, любив Тебе щиро і вірно, щоб я був любові достойний і нерозумний, і нерозлучний з Тобою. Ти не допусти, щоб загинув, прошу в ім'я Твого Сина. Мій світ від Адама гріховний, Твоєю любов'ю наповни. Я дякую, Боже величний, по вірі життя Ти дав вічне. І через любов і терпіння отримали вірне спасіння. Дай сили біду перенести, залишитися добрим і чесним. Себе віддаю в Твої руки, за Тебе терпітиму муки. Ти можеш карати і вчити, очистити і освятити. Ти вбив мені, Господи, звіра, не дав володіть йому тілом. Душа хай летить лиш до Тебе, царя на землі і на небі. Чекає вона допомоги, не дай їй зійти із дороги. Сповідуюсь перед Тобою, простив Ти дав жити в любові. Мою врятував грішну душу, за все Тобі дяка, Ісусе. Також я прошу без вагання церквам християнським зростання. Навчи мене, Боже, співати, щоб я Тебе міг прославляти. Прошу Твого благословення, щоб світло лилося над землею. Твоєю любов'ю світилось, яка є в Твоєму, Боже Сина. Почуй, Боже, грішних молитви, їх прагнення в святості жити. Єднання церквам дай у дусі Твоєму святому Ісусе. Зробив Ти, як Ти мене, як Ти ми любили, дорогою правди ходили. Ми знаємо й будемо славити Тебе і небесну державу. Хай згинуть нещастя й недолі. Хай буде Твоя Божа воля. Слава Ісусу Христу!